Зараз буде перехрестя, я на ньому виконуватиму поворот праворуч. Нібито дуже простий маневр, поворот праворуч, але тут є нюанс. З правого боку в нас є дві смуги і крайня права смуга для громадського транспорту. При тому вона відділена суцільною лінією дорожньої розмітки, тому я в'їжджатиму не в неї. Бо я, якщо в неї в'їду, я потім не можу її нормально покинути. А це робити я не зобов'язаний, тому я в'їжджатиму в другий ряд одразу, одразу в свій. Тільки по причині того, що з правого боку е, суцільна не має розмітки переривчатої, аби я зміг нормально її покинути. А небезпека в тому, що часто водії, які їдуть назустріч і повертають сюди ж, вони не зовсім готові до того, що я поїду одразу в свій ряд. Ну, зараз я бачу, там нікого не буде, напевно. Я вмикаю правий показник повороту. І виїжджаю от сюди. Бо тут суцільна жовта протягнута і все. Я її, ну, не, не виїду з неї, якщо я туди потраплю. Ну, виїду, але по суцільній. Тому я виїжджаю одразу в той ряд. Мені пощастило, назустріч нікого не було, але якби там були водії, які також хочуть сюди, вони часто дуже впевнено претендують на оцей ряд. Тому треба бути уважним.